Щоденник ДДА, 17 січня. Служіння. На щастя, друга традиція ДДА нагадує, що справжнім авторитетом на зборах і в служінні по програмі ДДА для нас є люблячий Бог, яким він постає у груповій свідомості. Велика червона книга, сторінка 499. На зборах ДДА дуже рідко можна зустріти досвідчених членів співтовариства. Хто ж тоді приймає рішення, які стосуються групи? Хто проводить збори, хто купує літературу, хто стає спонсором для новачків, коли ми всі новачки? Ті з нас, хто організовував збори ДДА, виходили з положення так. На початку зустрічі вони просто запитували, хто бажає її провести, і вірили, що сміливці знайдуться. Коли виникала потреба придбати літературу чи зробити копії, вища сила приводила на зустріч того, хто був готовий допомогти. Коли ми вирішували знайти попутника для крокування по програмі, з'являлася потрібна людина. Те ж стосується і роботи нашої групи. Зіткнувшись із ситуацією, з якою не можемо впоратися самотужки, ми доручаємо вищій силі у формі групової свідомості. І знаходиться рішення. Ми віримо, що можемо розібратися з нюансами, якщо поставимо у пріоритет інтереси групи. Якщо наше его заважатиме цьому, ми звернемося по допомогу до попутника. Ми спокійно вирішуємо повсякденні питання групи. Сьогодні я повірю, що вища сила виявить себе через групову свідомість, надаючи нам можливість для єдності та духовного зростання.